Усім привіт! Сьогодні у нас на відеогляді невеличка світова піксельна трубка від компанії Soonwell модель M T вісім R G B W W. Ну, функцію R G B ви зрозумієте, Red, Green, Blue, а W W це White Warm, тобто білий, додавання білого і теплого кольорів. Подивимось, що там в неї всередині. Так, є у нас мануалочка така. Ну, також все теж детально, все описано, яка де функція, тому подібне. Є у нас. Клали. Е, в такій пластиковому, такому можна назвати коробочці такого. Сам світловий пристрій. І також чохольчик. Ну, щоб можна було переносити. Збірка доволі якісна. Ззаді алюміній, ну, напевно, для охолодження. От, ну, передня частина, зрозуміло, це світлова частина. На корпусі маємо з двох сторін, з цієї, з цієї сторони, кріплення одну четверту різьбу. На зворотній стороні у нас брендування і сам екранчик. Також на корпусі є роз'єм Type-C для заряджання акумулятора. Так, тут є вбудований акумулятор, який в попередній версії на нашому огляді компанії Soonwell світлового пристрою тільки M C вісім, а це M T вісім. От, ємність акумулятора тут три тисячі міліампер на годину. Акумулятор літій-полімер. Працює світлова трубка від вбудованого акумулятора приблизно дві години. Заряджається, власне, сам акумулятор приблизно дві з половиною години, підтримує зарядку Quick Charge. Те, що тут вбудована невеличка, на мій погляд, батарея всього лише три тисячі міліампер на годину, можна поправити здоровенним акумулятором. Зараз провіримо, чи підтримує він дозарядку, можна так сказати, і буде працювати. Так, все, звісно. Пішла ось отут. Пішла зарядочка, він показує, що заряджається. <laughs> Ну і ви повірте, цього тоді двадцяти, двадцятитисячного, двадцятитисячний, да, двадцятитисячного повербанку, я думаю, хватить <laughs> надовго. Це якщо, ну, я думаю, на сутки хватить, на, на годин десять точно.
От і все, у вас така невеличка маленька інсталяція. Окрім екранчика меню, от він має магніти, що можна його десь прикріпити до металевої магніченої такої поверхні і використовувати, до речі, як нічник або світильник. Тобто вибираєте такий м'який жовтий колір. От у нього навіть є в лаштунках цей е, пресет, можна сказати так. Ну, до речі, пригодиться при блекауті. От, будь ласочка, і світовий пристрій, і е, світильничок у вас відразу же. Довжина світлового пристрою двадцять один сантиметр майже, ну, тобто як ширина листа а чотири. Вага пристрою на сайті написано триста грам, на коробці, в якій він був впакований, написано двісті грам. Діапазон колірної температури від двох тисяч шестисот до шести тисяч кельвінів у режимі ес ес ті та високий індекс передавання кольору дев'яносто шість плюс, що вказує на чудову точність кольору. А також має режим ейч ес ай. Більш детальніше про ці режими я розповідав в попередньому огляді світлового пристрою від цієї компанії. Десь буде отут, отут, отут опис, ви можете глянути. Окрім десяти практичних спецефектів, що налаштовуються, ем те вісім має десять нових піксельних ефектів. Також ем те вісім має вбудований звуковий датчик. Ви зараз це бачите. Раз, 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 два, три, раз, два, три. І цей звуковий датчик можна ним задіяти чотири світові такі ефекти. Ну, ось один із них. Так, що буде видно. Раз, раз, раз. От тихенько щас так. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, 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 раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. От так от. Ну, прикольно. Також до піксельної трубки є такі невеличкі соти. Вони не йшли в коробочці, вони йшли окремо, але ці соти додаються до цієї світлової трубочки. Слугують вони для зменшення розсіювання світла. Ну, от зараз я одів ці соти, от на собі показую, як воно буде виглядати. Тут кріпиться на резинці, зараз я зніму. Отак вона легко знімається. Зараз я на себе свічу без сот. Матеріал, можна сказати, такий, такий плотненький, парасольки наче з такого матеріалу роблять. Прошито добре, гарно, дуже швидко одягається, так тут резинки, швиденько тільки раз. І ось ми нацепили резинки.
І все. І ось у нас є пристрій з сотами. Щодо доречності цих сот на такому невеличкому світловому пристрої, це спірне питання, як на мене. Але в даному випадку функцію вони свою виконують на сто відсотків, як ви бачите. Тому ми і вибрали такий темний нічний час, щоб було добре видно, як вони працюють. Отже, що сподобалося в цьому невеличкому світловому пристрої? Це розмір. Все-таки він компактний, невеличкий, е, ну, його можна з собою носити в рюкзачку, він не займає багато місця. Вбудований акумулятор, підтримка заряду від е, зовнішнього акумулятору. Теж ж е, вважається непоганим. Збірка, тут е, така корпус доволі, як на мене, не виглядає таким, таким, ну, скажімо так, не виглядає дешевим китайським таким виробом. Інтуїтивно зрозуміле меню. Ну, доволі просте воно, якщо чесно сказати. Та якісна передача кольору та різноманіття режимів та функціоналу. Все ж таки один мінус в цьому пристрої я знайшов. Це відсутність дистанційного керування. Е, ви його десь встановили, поставили, налаштували світло, я не знаю, там у вас виставили там якусь яскравість, там, чи вам треба якийсь використовувати ефект, там, і так далі, і тому подібне. Це робиться все за допомогою кнопочок. Ось зараз я княпаю, от там воно там у мене бігає, це все менюшка там, і так далі, і тому подібне. Да? От ми її налаштували, поставили. От. Але якщо ви знімаєте сам, ви сам же і оператор, да, ви виставили режими, ви десь оцей пристрій поставили. От, і вам, щоб перелаштувати менюшку, вам треба до нього підійти, взяти, покняпати, вибрати якийсь там інший трошки режим, наприклад, знову його так поставити, от, відійти до своєї камери і далі це все налаштовувати. двадцять, да, ставлю, двадцять ось. Вже сімнадцять навіть поставив, ну так, сімнадцять. Менше роблю, отак, п'ятнадцять, чотирнадцять, отак, отак, чотирнадцять. Ну ось наглядно воно видно, що оператор дистанційно керує мною, а я керую самим пристроєм. Все-таки, коли було дистанційне керування, було б, на мене було б трошки легше, але, можливо, б за цього б і піднялась би вартість самого пристрою. Отже, це був невеличкий огляд піксельної світлової трубки від компанії Soonwell, восьмиватової піксельної світлової трубки. В свою чергу дякую компанії ті ві ес Service за наданий девайс на відеоогляд. Підписуйся на мій YouTube канал, став вподобайки, лайки, закусенці, став запитання. Все буде добре. А ще, якщо комусь цікаво порівняння цих двох світлових пристроїв, пишіть внизу в коментах.